Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні є особливий день. Сьогодні є неділя м'ясопусна, якої Церква Христова продовжує нас підготовляти до Святого Великого Посту, розповідаючи про перспективу, з котрою зустрінемося ми всі разом, розповідаючи про страшний суд. І також на цей день припадає велике свято стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Слово стрітення означає зустріч. Ми згадуємо цим самим подію із земного життя нашого Спасителя про те, як одного разу на сороковий день його пречиста матір принесла до храму згідно із законом юдейським, щоби пройти обряд очищення, принести жертву. І ось при тому храмі зустрів Христа, взяв його на руки праведний старець Симеон. Як каже євангелист Лука, він був побожний і праведний, і Дух Святий перебував на ньому. У Старому Заповіті мало про кого так говориться, що Дух Святий перебував на ньому. Ми знаємо і добре історію цього свята, що йому цим самим же Духом Святим було відкрито, що він не побачить смерти, доки на власні очі не зустріне Спасителя світу. І ось він прийшов, будучи ведений Духом Святим в той момент у храм Єрусалимський, і взяв Богомладенця на руки і проголосив чудні слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, по слову Твоєму з миром». В цих словах чується і радість, і водночас смуток. Він знав, що це є фатальна зустріч, тому що після цієї зустрічі він відійде в інший світ, що він помре. Але він промовляє з радістю, що з миром ти відпускаєш мене, владико. Не кожен зможе сказати такі слова, коли зустрінеться віч навіч із смертю, що з миром ми відходимо із цього світу.
І саме цим дивним збігом обставин, що і сьогодні Церква Христова нагадує нам про ту зустріч, яка обов'язково відбудеться в житті кожної людини, зустріч із Богом. Ось, власне, непевно, що важко знайти таку людину, яка повторить ці слова: з миром ми зустрінемося з Богом. І церква, нагадуючи нам про цю майбутню перспективу, про страшний суд, власне, не має на меті, щоби нас настрашити, не має на меті вказати, що, мовляв, які ми грішні, немічні, тому що не маємо цього миру в душі, спокою в своєму серці, що гріхи і пристрасті нас турбують, і таким чином ми не можемо зі спокоєм розмірковувати про цю зустріч. Страшним судом називається це не тому, що це буде відбуватися якимись страшними речами чи природніми катаклізмами, як це люблять змальовувати кінематографи або фантасти у своїх творах. А навпаки, для того, щоб ми бачили реальний стан своєї душі і боролися із гріхом, який притаманний кожній людині. Страшним судом називається він тому, що коли ми позбудемося фізичного тіла, коли наша душа, так би мовити, оголиться, ми побачимо, які ми насправді були. І ось перед лицем всесвітлого, вселюблячого, всесвятого Бога ми побачимо, хто ми є. Ми побачимо, як ми проводили час свого земного життя, і нам стане страшно. Ось чому цей суд називається страшним. А і ікони, які зображують, власне, і в храмах дуже часто можна побачити ці муки людей, і картини, які і кінорежисери показують фільми, де буде страждання. Все це образи, які допомагають нам зробити, зрозуміти біль і страждання нашої душі за наші нерозкаяні гріхи, за наші нерозкаяні пристрасті. І як сказав ангел преподобному Макарію Єгипетському, що всі земні речі Приймай як найменше мікроскопічне відображення небесне. Ось, власне, і зображення страшного суду, і розповідь – це найменше зображення те, що буде відбуватися під час цієї справжньої зустрічі, коли віч-навіч ми зустрінемося із милосердним, вселюблячим Богом. І жаль буде велика у нашому серці за ці гріхи, які ми допускалися у повсякденному своєму житті. Тому то Церква Христова, нагадуючи про час цієї зустрічі, має на меті, щоб ми поглянули собі у серце, проаналізували своє життя, були уважними до себе, що робиться в душі і в нашому серці, і боролися з цим. І все це є нагадування перед початком ось цього благодатного часу, де кожен зможе підсиленою молитвою і постом змінити свою душу, змінити свій внутрішній духовний стан через покаяння. Бог є любов, і Бог прощає будь-який гріх людині, яка щиро кається. Немає такого гріха, якого би Господь не пробачив, а є гріх нерозкаяний. Ось, власне, і ці гріхи нерозкаяні, пристрасті, вони не тільки будуть мучити нас там, нашу душу, але вони вже починають нас мучити тут на землі, не даючи спокійно жити і радіти життю. Адже, як сказав преподобний Антоній Великий, подібне з'єднується з подібним. І ось коли людина кається у своїх гріхах, бачачи свою неміч, бачачи свою хворобу, гріхи і пристрасті, і бореться з ними, намагається жити по Євангелії, по заповідях Божих, тоді Антоній говорить, людина з'єднується із Духом Божим. А коли людина грішить і не аналізує, не хоче бачити, яка вона є насправді, не хоче визнати своєї гріховності, тоді ця людина з'єднується, говорить він, з демонами-мучителями. Ось, щоби був цей мир у нашому серці, у нашій душі, ми повинні бути пильними до себе. Ми повинні працювати над собою, тому що і Господь говорить, що Царство Боже береться силою. Тобто ми повинні до цього прикласти свої старання, прикласти свої зусилля для того, щоб очищати свою душу через покаяння, для того, щоб стяжати цей мир, цей Дух Божий. А Дух Божий як і на небі, так і на землі, він той самий. І ось коли ми Стяжаємо через покаяння цей Дух Божий, ми відчуваємо велику відраду, великий спокій, ми відчуваємо цей мир. І страх, він відходить від нас, страх зустрічі із Богом. Адже Господь показує, по яких перспективах Він нас буде судити. Він буде судити нас по відсутності у нашому житті діл любові і милосердя. Господь не буде питати, якої ми були конфесії, чи яку віру сповідували. Все це напрямки, хоч і це ми повинні досліджувати і пильно дивитися, до чого веде та чи інша конфесія, чи та чи інша віра. Навіть ми пильно маємо святі отці церкви говорять досліджувати, про що говорить кожен священник, чи довіряти йому його словам, аналізувати, співставляти із Євангелією, із вченням святих отців. Для чого? А для чого? Для того, щоб не заблукати тут у світі і не загинути. Як це часто можна зробити десь у дебрях лісних, людина збивається з дороги, не може знайти виходу, і вона таким чином гине. Так і в духовному житті ми пильно маємо відноситися до цього всього. Господь буде нас питати тільки єдине, чи були ми милосердні у своєму житті до нашого ближнього. І як Він говорить, що те, що ви зробили одному із малих цих, ви мені зробили. Чому? Тому що кожна людина є образ і подоба Божа.